Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. З вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру FIFA 13 за лондонський Арсенал. Давайте пригадаємо, що було в попередній серії. В попередній серії ми перемогли з рахунком 2-1 в Лізі чемпіонів Копенгагена та 1-0 в чемпіонаті лондонський Челсі. Тепер ми на другому місці. І у нас однаково очок з лідерами, але там є Ньюкасл, який має гру в запасі 12 балів. В сьогоднішній серії, давайте подивимось ще раз календар. В сьогоднішній серії у нас буде highlights матч з Вестхемом, повний матч з Валенсією, і якщо встигнемо, то highlights матч з Норвічем. Ого, а тут, дивіться, два матчі одразу з QPR. Ну добре, от такий план на серію. І давайте. Опа, травма. У нас травма на тренуванні. І хто? Ігнаціо Абате. Ігнаціо Абате, я не побачив наскільки. Давайте подивимось. Три місяці. Ну це вже дуже погано. І хто у нас може його замінити? У нас взагалі Дженкінсон, але Дженкінсон. А Гібс може грати справа? Добре, Дженкінсон. Дженкінсон. І дивіться, у нас вже дві травми: Абате і Мертезакер. Так, і далі. Далі листаємо. Так, Евертон веде переговори з інвестором. Ну добре, хай веде. Вони зараз на другому місці. І у нас, подивіться, яка ситуація. Евертон та Челсі виграли свій сьомий тур. А у нас чомусь. Навіщо так робити? В неділю у нас тур і у вівторок уже Ліга Чемпіонів. Один день відпочинку. Календар складав не дуже адекватний чоловік все-таки, мабуть. Так, ми будемо грати в жовтій формі, а вони в синій. Ось так от виставимо склад. Тут всі в бойовій готовності. І так, перевіримо параметри. Легенда, 4 хвилини. І розпочнемо матч. І вже побачимось за мить на голах та моментах. І неймовірна помилка від Джо Харта призводить до Голу в наші ворота на 13-й хвилині Енді Керрол. Все чудово зробив спочатку Джо Харт, але потім чомусь взяв і викинув прямо в ноги Керролу. От, подивіться. На, забивай. Неясно, чим керувався в той момент Джо Харт. І ми програємо 0-1, як ми це любимо робити у середняків. Побачимось. Був у нас момент, на жаль, ми його не реалізували. Взагалі, Арсенал на себе не схожий. Ось Вілшер бере під себе м'яч, і з такої позиції він умудрився попасти так в стійку, і ніхто не добив в пусті ворота. На жаль, Арсенал не схожий сам на себе. Я не знаю, чим це викликано, або травмою Ігнасіо Абате всі розстроїлись, або просто, що я трошки втомлений. Ну, не знаю, побачимо, ми ще маємо 10 хвилин, а якщо ми не зрівняємо, то це наша. Це наша гра програвати у таких, як Вестхем. Як Саутгемптон, Вестхем і так далі. Ну, побачимось. Побачимось або в кінці матчу, або на голі. І все. Все, матч закінчується, ми програємо. Енді Керрол забив, Вестхем нічого взагалі за матч не показав. Це єдине, що він показав, це помилку Джо Харта. Помилку Джо Харта. У нас було кілька моментів, крім того моменту з Вілшером, але ми його не реалізували. Так, що там Жиру нам каже, що йому потрібно більше ігрового часу. Він дуже розстроєний, коли він не в складі. Ну, треба грати покраще. Так, тут у нас новини вже про Жиру, що він може... Що взагалі є, чи є у нього майбутнє. Так, цей матч у нас повністю, тому дивимось, через день ми граємо. Ще календар чудовий, і так команда на себе не схожа, і ще й нам таку свиню підсунули організатори. Організатори, наша прем'єр-ліга. Так, Фрімпонг тут повинен грати. Велітон Нем йде на заміну, Санті Касорла. Також зіграє у нас Арон Ремзі, Санті Касорла. Випустимо Окслей Чемберлен Жервіньо. І Подольський нехай поки грає. Що там у нас з Вермалін, Дженкінсона, Лаба. Ну, давайте Дженкінсона поміняємо на Гіпса. Так і нехай грає у нас справа.
Так, легенда стоїть. Вечір і розпочинаємо матч. Розпочинаємо матч. Так, я трошки розстроєний, ви, мабуть, це чуєте в голосі. Тому що мені знову ж не зрозуміло, як ми можемо вигравати топ-клубів і програвати на рівному місці, програвати Вестхему. Так. Ну, тепер треба зібратись і подивитися спочатку турнірну таблицю. Ми граємо з лідерами, з Валенсією. У нас також 4 очки. Будемо грати на контратаці. Граємо ми в Лондоні. І тому перемагати потрібно. Нам взагалі потрібно перемагати всюди. Лондон, не Лондон. І так, Дріс Мертенс. Зібрались і тепер треба вигравати. Дріс Мертенс знову. І ось таких моментів дуже багато, коли забирають м'яч на рівному місці ось так от. Ногу вставили і все. Так, захист. Захист у нас нормально зіграв з Вестхемом. Я ж кажу, один момент, який був, це цей неясний для мого розуму ляп Джо Харт. Так, хто у нас там на підхваті? Як же ж ми так на контратаках граємо? Ну нічого. Так, зібрались, зібрались. Все я повторюю це, бо команда у нас зараз в не найкращому стані психологічному, так і навіть і фізичному. Так, хто там з м'ячем? Так, Фрімпонг. І у нас щось з пасами. Я вам скажу, паси стали ледь котитись, неточні. Щось з командою відбулось. Відбулось в той час, поки я не грав нею. Загуляли чи що після перемоги над Челсі. Ремзі. Ремзі з м'ячем. Ось отакі паси. Бачите, які паси? Ніякі. Так, Сольдадо. Сольдадо якось дуже, дуже глибоко розпочинав свою ходу з м'ячем. Харт, Гібс. Гібс не на звичній своїй позиції. 3 місяці ми будемо без Ігнаціо Абате. Це дуже багато. І ось такі прийоми також не красять наших футболістів. Дай же на вихід. Чому я натискав туди, але... Ми почали, ось що пішло не так, це гравці почали не розуміти мене.
Тобто вони трошки не дослухаються до моїх команд. Ось, наприклад, дивіться, також на Лабу повинен був кинути. Якось багато незрозумілостей. Гол, я думаю, все виправить. Ель-Шаараві непогано. Непогано віддавав на Дріса Мертенса. Не вдалось, не дійшов м'яч. Матью. ДД, чудово, Фрімпонг. Арбітр не свистив, у нас атака. Лукас Подольський, Ремзі. Чудово. І тепер Жервіньо. Пішов Жервіньо, але там нікого немає. Він розвертається. Розвертається, б'є. І ще раз 1-0. Так. Так, ставка, я казав вже, що головна у нас ставка на Лігу Чемпіонів. Її ми прагнемо виграти найбільше. Прем'єр-лігу буде виграти дуже важко. У нас вже обійшов Манчестер Юнайтед. З першого разу не зміг Жервіньо вразити ворота, але вже потім другий удар був кращий. І Дієго Алвес. Дієго Алвес не зміг парирувати удар Жервіньо. І так, 1-0. Настрій у нас покращується. Гуардадо. Головне одразу не пропустити. Так, ДД! ДД. Харт. Чудово. Тут він вже чудово грає. Це його перший такий. Ні, не перший. Не буду брехати. Колись він по-дитячому пропустив гол в ближній кут. Дріс Мертенс хотів обійти один в один. Не вдалося. І тут неточність вже в пасі Матю. Матю віддавав на Гуардадо. Дріс Мертенс. Гібс. Гібс, чудово. Ель-Шаараві. Буде навіс. Навіс близько до голкіпера. І Дієго Алвес забирає м'яч. Центр поля. Фрімпонг програє боротьбу у Сольдадо. Сольдадо дуже... Знову що? Ого, перший тайм. Так швидко. Так швидко перший тайм закінчується. 1-0. Сольдадо дуже глибоко сідає для того, щоб отримати м'яч. Щоб отримати передачу. Лукас Подольський збавив оберти і останнім часом грає невиразно. Але замінити, ну ким? Обамеянг. Обамеянг також невиразно якось грає. І Жиру. Є ще Жиру. Такий удар дальній від... Ай-яй, знав же я його. Знав на обличчя Коста, якщо я не помиляюсь. Так, оце Рікардо Коста. Мабуть, це він. І Фрімпонг. Фрімпонг. Ремзі, ну ж тримаєш! Арбітр мовчить. Тримав Ремзі. Я думаю, що Ремзі можна награвати на стартовий склад.
Хоча там Санті Касорла на його позиції та Велітон Нем. Але Арон Ремзі грає, як виходить, то грає дуже пристойно. Так, Банега. Сольдадо. Дивіться, як глибоко Сольдадо. Він же форвард. А зараз він як атакуючий півзахисник. Вермален чудово. Алаба. У Алаби також був момент з Вестхемом, я його не показав, бо там у нього вийшов дуже такий невиразний удар. То нічого там особливого. Хоча позиція була гарна. Ель-Шараві. І... Так, Ремзі! І в пусті ворота! Хто? Ель-Шараві. Ель-Шараві в пусті ворота не влучає. Він взагалі не зміг пробити. Діого Алвес встиг. Встиг після того, як парирував спочатку м'яч, потім встиг іще й накрити. І взяти намертво Ремзі. Ремзі, 62 хвилина. Треба вже починати робити потрошку заміни. І ну, Подольський. Подольський серед трьох. І це що? Ми порушили? Чому ми? Добре. Ми так ми. Дивимось. Дуже втомлені Вермален, Кошельни. В захисті треба, ми виграємо, тому... Так, хто там у нас може зіграти? Окслейд Чемберлен. Давайте Окслейд Чемберлен. І випустимо по такій грі. Ну, давайте Обамеянга. Так, три заміни у нас використано. Вермалена нам показують. Відіграв непогано, але втомився. Втомився. І три заміни. Три заміни відбувається. І шанс для Обамеянга. Зараз такий гарний шанс для Обамеянга показати себе і внести себе в список в стартовий склад. Бо, я ж кажу, Лукас Подольський зараз дуже не радує. Забив він. А нещодавно він забивав. О, Фрімпонг. Фрімпонга треба було міняти на Вілшера. Це ж центр поля, і він у нас втомлений, той центр поля. Ремзі. Ремзі. Помилка і зараз може бути контратака. Але <coughs> вибачте, перепрошую. У нас тут свіженький Кошельний. І він, може, Вермален не наздогнав би. І бачите, ДД повинен був виходити в центр поля, щоб запресингувати після помилки Ремзі. І не встиг прикрити свою зону. У нас удар і неточний. У нас тут уже тут Всі накриті, крім Алаби. І ми на нього і дали пас. Фрімпонг віддає. Ну, куди він віддає? Взагалі не розумію зараз своїх гравців. Добре, що ми виграємо. Контролюємо м'яч. Так, ставимо захист. Контролюємо м'яч Валенсія. І 1-1. Сольдадо. Дочекався він свого шансу. З глибини постійно атакував. І тут було відчуття, що нам заб'ють. Не знаю, як у вас, але у мене було, бо всі бігають уже ледь-ледь. Ледь-ледь бігають, бо день тому ми грали з Вестхемом і атакували багато, і ще й собі проблем нажили. Тою помилкою Харта. Так, Фрімпонг, Ель-Шаараві. Обамеянг! Обамеянг, бий! Ну бий раніше! І Ремзі знову він помиляється. Тільки сказав, що награвати. Куди його там награвати? Він коли втомлений, ви бачите, що він витворяє, а ми заробляємо штрафний. Ні, це не Дріс Мертенс. Дріс Мертенс там уже стоїть. Всі втомлені, всі втомлені. І хто грав, і хто грав трошки в тому матчі, і хто взагалі не грав. Ремзі, наприклад. Коста. Ну, мабуть, в Іспанії календар складали якось краще, бо Валенсія виглядає свіжішою, ніж наша команда. Обамеянг. Обамеянг з м'ячем. Ель-Шаараві. Все перекрито. Все перекрито. Ель-Шаараві. Фрімпонг. Фрімпонг! Удар в ближній кут. І це все. Це все. 1-1. 1-1. Не втримали ми перевагу на 80-й хвилині. Пропустили м'яч у відповідь. В нашій групі Ліль виграв 3-1 у Копенгагена. І тепер, ну, тут всі, хтось показує клас, хтось там не показує його. Це був аналіз наших новачків. Але аналіз новачків ми вже робили в якійсь серії попередній, що все-таки всі виглядають, крім Обамеянга, непогано. Так, де наша група? Ось, по 5 очок у нас з Валенсією, і Ліль вже нас наздоганяє впритул. 4, і у Копенгагена 1 бал. Наступний матч. Наступний матч у нас з Норвічем. Його ми будемо показувати. Його я покажу в хайлайтсах.
І ми знову будемо грати в синій формі. Хай в синій. Зі смугами. Вони в жовтій. Так, дивимося на нашу втому. Ну, всі відновились, ДД трошки не відновився. Ну, тут ми повинні перемогти. Ну, скільки можна з такими командами не перемагати? Давайте вже побачимось за мить. 12 хвилина. Моррісон 1-0, Норвіч виграє. От, ну як? Скільки разів я вже запитав в ефір, як? Там ми пропустили на 13-й, тут ми пропускаємо на 12-й, ми пропускаємо від таких команд. Ну, якщо ми не будемо здобувати очок з середняками, з аутсайдерами, то нам і робити тут нічого. Одних... О, зараз момент. І... Волкот! Ну як? Як він не забив? Волкот. І якщо ми будемо тільки лідерів вигравати, то, ну, виграємо ми там 6 матчів. Там, навіть 12. Ну це ж більшість середняків у нас тут. І Волкот! Ні. Ні. Давайте подамо кутовий і перервемось. Подача. Окслейд Чемберлен! І головне не обрізатися. Вілшер! Також пробиває. Ну і ще один кутовий. Ще один кутовий. Отак ми приблизно граємо кожен матч з такими командами, але не можемо забити. І давай, Подольський! Там блокують, і Окслейд Чемберлен просто мене вразив. Ну, давайте перервемось. Пенальті. Пенальті заробляє Тео Волкот. Ну все, ну в цій серії все пішло не так. Не знаю, що це, але ну, все пішло не так. Джохар тепер. Джохарт. Джохарт. І удар. І знову по центру б'ють Джохарту. І він другий пенальті у нас уже ловить. Ух, ну кидає він, ну я не знаю, чого ж він так погано кидає. І побачимось за мить, може нам вдасться забити. Ну давайте цю атаку доведемо. Волкот. Волкот сам. Хоч і стоїть атака, ніхто його не підтримує. Окслейд Чемберлен. Вілшер. Вілшер, що за прийом? Ух, ну це, ну подивіться. Оце гарний наглядний момент, який характеризує зараз гру Арсенала, особливо в цій серії. Якась невдала серія у нас сьогодні. Хоча пенальті взяли, да, і заробили одне очко в Лізі Чемпіонів. Так, все, перериваємось. Прекрасний, прекрасний гол нам забиває Снодграс. Знову ми граємо краще. Це як у справжнього Арсенала. Він показує непогану гру, він показує красиву навіть гру. Але... О, скіпнули нам повтор. Ну, я покажу, бо гол був дійсно нам гарний.
І ми тут також граємо красиво, атакуємо, але не можемо виграти. Ось такий навіс. Вермалін сигналізує, що офсайд, але ніякого офсайду не було, і чудовий гол нам залітає в ворота. У нас удари є, якщо в ворота, то їх тягне Радді, так, Радді там на воротах начебто. А так, от Вілшер, наприклад, в гарному моменті не влучив і зараз не приймає м'яч. І не знаю, що це. Мабуть, треба відпочивати трохи. Трохи відпочити перед тим, як знімати серію, бо бачите, що відбувається. Ех, так, ну два м'ячі це буде вже багато. Це вже багато. <laughs> Ну, все. Я не буду вам показувати цей жах. Ми включимось уже в якомусь моменті. 2-1, 2-1. Ель Шаараві бере м'яч і біжить швидко до центру поля. Тео Волкот пройшов правим флангом і віддав такий пас на Стефана Ель Шаараві. Шаараві. І давайте вже дограємо разом тоді. 82 хвилина. Гол. І може у нас вийде зробити камбек. Давайте суператака, звичайно, і треба пресинг. Пресинг і тільки пресинг. Так. Ну от і ви навіть порівняйте матч з Валенсією. Валенсія набагато серйозніша команда, ніж Норвіч, і з нею ми виглядали краще. А тут Норвіч, Вест Хем. Так, ми гарно граємо. Я повторюю, ми граємо гарно! І ми робимо рахунок 2-2 на 89-й хвилині. Ну, хоч щось. Хоч щось. Характеру, звичайно, нам хоч відбавляй. Характер у нас, пам'ятаєте, гру з Копенгагеном, коли пропустили на 86-й, забили на 89-й. І тут Волкот, от якраз в цьому матчі Волкот зіграв чудово. І пас, і гол. І тепер, ну, не вистачить нам часу. Ще й 4 хвилини. Ні, може й вистачить! Навіщо ти піднімав м'яч? Дріс Мертенс проривається і тягне, тягне його. І Дріс Мертенс! Пас куди? Не туди пас від Дріса Мертенса. Краще б він пробив, мабуть. Ну той тягнув, той тягнув і не зміг, скільки сил одразу витратив наш вінгер. І не зміг потім прийняти правильне рішення. Да і відкривалися якось під нього не дуже гарно. Волкот кращий гравець, звичайно. І, ну, невдала серія.
І ми, мабуть, вже упали дуже далеко. Ми дуже далеко упали. Дивіться. 5 очок від лідера Евертона. І ми вже шості. Шості. У нас вже на п'яте нам наступають QPR, Манчестер Сіті. І, ну, у нас вже. І у нас Фулгем. Фулгем на четвертому місці. Так, ну, треба змінювати щось. Може, з середняками треба міняти тактику якось. Ну, поки що ця тактика мені зручна, тому побачимо. Побачимо в наступних серіях, де ми і зустрінемося. А поки, якщо вам подобається, ставте пальці вверх. Підписуйтесь на канал та коментуйте, і також підтримуйте український і завітайте до спільноти українських ютуберів. На цьому закінчуємо. Зустрічаємось на наступних матчах за лондонський Арсенал. На все добре.